Саме такі звуки сьогодні вночі розбудили дніпрян. П'ять безпілотників знищили оборонці неба цієї ночі над областю, але влучань уникнути не вдалося. Один з шахедів поцілив по багатоповерхівці. Євгенія чекає хоча б якусь інформацію про свою матір. На момент вибуху вона була у своїй квартирі на восьмому поверсі, розповідає жінка.
Мне ночью позвонил следователь и сказал, что что случилось. Ну, и все, утро настало, я приехала.
Артем живе на дев'ятому поверсі, але не ночував вдома. Постраждала його матір. У неї контузія та осколкові поранення. Поки жінка нічого не чує, квартира зруйнована вщент.
З сьогоднішнього дня я став бомжем, у мене немає ні документів, у мене немає ні квартири, зовсім нічого. Тому, ну, я не знаю просто, що вам тут <laughs> ще сказати. В принципі, повна апатія і нерозуміння, що робити далі, як жити. Тому що все, що у мене було за тридцять років нажито, воно зараз он під, <laughs> під вікнами лежить і більше в мене нічого немає.
Ще одна мешканка будинку спала у своїй квартирі на сьомому поверсі. Після вибуху встигла схопити документи та вибігти на вулицю.
Что вам рассказывать? Жо- жопа полная. Я спала, и все полетело на меня.
Немножко.
Нет, мама была и дочь. двенадцать, одиннадцать лет.
Жителі вцілілих під'їздів розповідають, не одразу зрозуміли, що шахед влучив саме в їхню багатоповерхівку.
Штовхнуло нас, що ну, як волною, я не знаю, так добре штовхнуло.
Ну і ви, і діти, і чоловік всі жили здорові, цілі.
Чоловік на війні, так. Ну, а всі ми цілі, да.
Ну, не чули, не чули тривогу, ми тільки чули вибух і дом. Отак затрясся дом. А ми тривоги не чули. Не чули, ну діти вже всі сиділи, сиділи і до утра ніхто не спав.
Вранці біля постраждалого будинку розгорнули наметове містечко. Волонтери роздають чай, пледи та будматеріали для того, аби закрити вибиті вікна. Де Ес Ен Ес продовжує пошуково-рятувальну операцію.
Ймовірно, під завалами знаходяться ще двоє людей. До ліквідації наслідків залучено шістдесят три чоловіка особового складу та десять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також працюють психологи Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, розгорнутий пункт обігріву для людей, які постраждали.
Поранення отримали вісім людей. Дві жінки двадцяти чотирьох та шістдесяти років поки лишаються у медзакладі, інші лікуються амбулаторно.
У одної жіночки забій ніжніх кінцівок і рвані рани гомілок. Вона обслужена, їй проведена хірургічна обробка ран, накладені шви з дренажами, і вона наблюдається зараз в відділенні хірургії. Друга особа теж з рваними ранами, черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку і переломом кісток передпліччя.
Основне питання – чи доведеться відселяти людей з усього будинку, чи тільки частково. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов, який теж приїхав на місце ворожої атаки.
Приїхав експерт, а також спеціалісти, які працюють в даному напрямку, зараз провели візуальний огляд, і ми зараз будемо вирішувати разом з Д С Н С, безумовно, відселяти нам два під'їзди – це вже сто відсотків, а що робити з домом, я думаю, що дом відселяти не буде потрібно.
За словами директора департаменту з питань самоорганізації населення, відновлення постраждалих квартир почнеться одразу, як тільки роботу закінчать рятувальники.
З мешканцями багатоквартирного будинку ми співпрацюємо з самого ранку, надаємо допомогу, яку їм потрібно. Також наразі наші спеціалісти обстежують даний багатоквартирний будинок з приводу пошкоджень, які в ньому маються. І найближчим часом ці пошкодження будуть усуватися.
Водопостачання та опалення у третьому і четвертому під'їздах та правій частині першого вже відновлено. Жителі будинку можуть звернутися за отриманням матеріальної допомоги до райадміністрації, а також за адресою вулиця Прогресивна, три А облаштоване місце, де можуть залишитися постраждалі внаслідок ворожої атаки.